І так, для того, щоб переглянути процес фотосинтезу або підтвердити його проходження, піддослідний зразок огірка, вирощеного мною, да, покладено до склянки. Склянка закрита харчовою плівкою, далі є освітлення. Так як відсутнє природнє освітлення, тому використовувала настільну лампу. Далі, рідина, що тут налита, це суміш харчової соди та, відповідно, водички. При взаємодії соди та водички утворюються бульбашки вуглекислого газу, які саме необхідні рослинки для процесу фотосинтезу. Ви пам'ятаєте, що рослинки за своїм типом харчування, вони автотрофи, тобто можуть утворювати органічні речовини з неорганічних. Саме в процесі фотосинтезу вони це роблять. З вуглекислого газу та водички, які отримують через корінці, рослинка всередині листочка відбувається складний процес, да, а саме в хлоропластах. Виділяється кисень та глюкозка. Глюкозка – це органічна речовина. Що роблять рослинки для нас? Виробляють кисень, а ми його вдихаємо. І так, для того, щоб підтвердити те, що в процесі фотосинтезу утворюється кисень, використовую сірники. Так як процес цей був не дуже тривалий, відповідно, мені знадобиться більше вогню, ніж було би, аби довше рослинка знаходилась в складі цієї скляночки. І так, підпалюю сірник. Сірник трішечки, бачите, затухає. І засовую його до... Сильно, сильно, сильно затух. Зараз відкриємо, щоб, власне, у нас не витрачалось зайвий час. І так, якщо є кисень, тоді відбувається горіння, так? Тому що без кисня процес горіння неможливий. І так, дивимось. Дивіться, скріпка була така собі геть слабенька. Подивіться, що відбувається в склянці. Бачите, наскільки багато кисню. І подивіться, втухне. Да? Підтвердили, що процес фотосинтезу у рослинки відбулось. Мої огірки дуже гарно попрацювали, виробили дуже багато кисню для мене і відправляться на висадку в відкритий ґрунт. Нагадую, що у вас є й практична робота, де ви вирощуєте рослинки. Так? Не забудьте подивитися до ваших пророщених зерняток, наскільки вони виросли, і висадити їх в ґрунт.